Привіт, мої маленькі слухачі! Влаштовуйтесь зручніше та слухайте. У землі сховалось, щоб зимою спати, піднялось весною з теплої ріллі. Влітку з нього виріс колосок вусатий, щоб пишалась осінь хлібом на столі. Дітки, це віршик про зернятко. І сьогодні я вам розповім про зернові культури, які ростуть у нашій країні. Це пшениця, гречка, ячмінь, кукурудза, овес. Вони ростуть у полі, їхні зерна достигають на високих стеблинках, які тягнуться до сонечка. І коли зернятка дозрівають, їх збирають спеціальні машини. Пшениця – це одна з найважливіших зернових культур. З неї виробляють багато продуктів, таких як хліб, пасту і сушки. Чий-то, чий-то колосок, дивувались люди, то звелась пшениченька над шляхом польовим. Татові по пояс, братові по груди, а мені ой лишенько вище голови. Ячмінь – інша зернова культура, яка використовується для приготування напоїв, виробництва каш та кормів для тварин. Дядечку ячменю, дайте зерна жменю, засіємо нивку, зеленогривку, щоб у теплі гожі дні уродили ячмені, щоб виросли вуса, як в мого дідуся. Наступна зернова культура – кукурудза, яка виглядає як великі зерна на качані. І її можна використовувати для виробництва кукурудзяного хліба, попкорну, який полюбляють дуже багато діток, і багато інших страв. Називають кукурудзу королевою полів. А це, дітки, означає, що немає рівних їй. Вона всю худобу кормить і росте, як дар землі, щоб усі були у формі і здоровими росли. Наступна культура, яка росте в нашій країні, це овес.
Його використовують для виробництва вівсянки, яка дуже корисна для здоров'я. І з обох боків овес в полі біля стежки заквітчався увесь, вбрався у сережки. Ніч тумани жене і поля умиє, стане сонце ясне, і овес дозріє. Тепле літо у вівсі заховало силу, щоби дітки усі суп вівсяний їли. А ще в нашій країні росте особлива і корисна культура, яку полюбляють всі українці. Це гречка. Вона має світло-коричневий колір, допомагає нам рости і бути сильними. Також дуже корисна для природи. Вона не завдає збитку навколишньому середовищу. Відцвіла гречка чорновершечка, а тепер гречки повні мішечки, каже бабця наша, буде добра каша. Ось і познайомила я вас з зерновими культурами, які ростуть в нашій країні. Отже, пам'ятайте, любі мої, що зернові культури – це великий дарунок природи. Вони дарують нам силу, енергію і роблять нашу їжу смачною та поживною. Я вам кажу до побачення, а ви швиденько до столу їсти смачні та поживні кашки.